Доброго дня! З вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження B M W X шість дві тисячі шістнадцятого року випуску з три нуль бензиновим мотором на повному приводі, автоматичною коробкою передач. Авто в ідеальному стані. Комплектація одна з найкращих. По кузову авто має всього два невеличкі косметичні окраси. В технічному плані авто повністю обслужене, все замінювалося вчасно та якісно, ніяких вкладень не потребує. По комплектації коричнева шкіра в ідеальному стані, немає ніяких дефектів, подертостей. Також присутній люк, повний електропакет, датчик світла, сенсор дощу, пам'ять сидінь, круїз-контроль, чотирьохзонний клімат-контроль, навігація, камера триста шістдесят. Повторюсь, авто в ідеальному стані, пробіг всього сто тридцять дві тисячі кілометрів. За авто звертайтеся в місто Львів, вулиця Володимира Великого, два А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати, ваш Автопарк.